Трамп і Маск припинили згадувати одне одного і незрозуміло, що відбувається. Різке охолодження взаємин між Дональдом Трампом та Ілоном Маском від активної комунікації до повного мовчання. Що за цим стоїть та які політичні наслідки це матиме?
Президент Дональд Трамп перестав згадувати Ілона Маска у своїх публікаціях на Truth Social, власній соцмережі, яка транслює контент і на інші платформи. За даними Politico, у лютому та березні Трамп писав про Маска в середньому 4 рази на тиждень, але з початку квітня жодного разу. Ілон Маск, який раніше активно висловлювався щодо Трампа на платформі X, колишній Twitter, також зменшив публічну активність. Раніше мільярдер майже щодня згадував президента Сполучених Штатів, а нині майже повна тиша.
Пряма мова. Один із республіканських інсайдерів прокоментував ситуацію в розмові з Politico. З ним покінчено, у нього жахливі рейтинги, люди його ненавидять. Маска призначили головою департаменту урядової ефективності ДОДЖ, органу, який мав оптимізувати федеральні витрати, однак його перебування в уряді обмежилось 130 днями. Це були дуже інтенсивні 100 днів, заявив Маск у квітні. Зараз ми налагоджуємо ритм, і тому кількість часу, яку мені необхідно провести тут, набагато менша. Після цього Маск заявив про повернення до управління SpaceX та Tesla.
Політична співпраця з Трампом виявилася ризикованою для репутації Маска. Протести перед дилерськими центрами Тесла та падіння продажів електромобілів стали прямими наслідками його участі в адміністрації. Згідно з інформацією Politico, Маска раніше згадували майже щодня у розсилках для донорів кампанії Трампа. З початку березня – жодного разу. Це свідчить про системне відмежування. Прес-секретарка Білого дому Кароліна Левіт намагалась пом'якшити ситуацію. Робота Департаменту ефективності уряду безсумнівно триватиме, сказала вона, але не згадала Маска жодним словом.
Опозиція миттєво скористалась моментом. Цитата: «Ілон – це миттєво впізнаваний прояв того, що республіканці в Конгресі працюють не на американський народ, а на мільярдерів», заявив В'єт Шелон, речник Демократичного комітету з питань виборів. Із наближенням виборів обидві партії уважно спостерігають, чи Маск залишиться на другому плані, чи знову стане впливовим гравцем у політиці. Ну, от бачите, друзі, як все швидко змінюється. Особливо от в цій політиці, яка у нас з вами знаходиться в дуже динамічному середовищі. Саме от в цьому середовищі відбувається багато справ. І якщо навіть згадувати оці рідкоземельну угоду або оцей меморандум, про який йде мова, друзі, ми з вами повинні розуміти, що багато хто боїться якихось поганих умов, що будуть підписані погані умови закінчення війни чи ще щось.
Світ змінюється дуже швидко. Він, в принципі, завжди змінювався швидко, але зараз з приходом технологій він змінюється, напевно, занадто швидко. Бо те, що було вчора, сьогодні вже не актуально. Політика Трампа про те, в принципі, і говорить. Той, хто був вчора другом, сьогодні вже ніхто. То чому ж ми, якщо навіть у нас будуть якісь домовленості невигідні, які ми підписали, чому ми повинні їх триматися, якщо, в принципі, світ не тримається ніяких домовленостей? Це певна лазівка, яку потрібно розуміти для себе і пояснювати, що вона може працювати, не тільки може, а ще й потрібно давати собі можливість використовувати такі лазівки, бо Україна погодилася і підписала дуже багато поганих договорів, м'яко кажучи, які знищили озброєння і, відповідно, знищили можливість захищати свою територію. Тому зараз абсолютно є повне моральне право відмовлятися від будь-чого, що, в принципі, йде в розріз з політикою сьогодення. Якщо нам хтось буде казати, ну а як так, і це ж якісь повинні бути стабільні, сталі відносини, то ми можемо сказати абсолютно просто, якщо ви не тримаєтесь сталих відносин сьогодні, якщо ваша політика сьогодення, вона динамічна, вона дуже швидко змінюється, то чому наша не повинна змінюватись? Це абсолютно логічно, абсолютно просто, і те, що нам з вами потрібно розуміти і не, знаєте, не думати, що все пропало, якщо якийсь там документ буде підписаний чи ще щось. Цього точно не потрібно робити, бо, знову ж таки, повертаюсь до того питання, що все змінюється. Трамп, він там не навіки прийшов. Не факт, що після нього хтось прийде інший і буде продовжувати його політику. Можливо, прийде хтось інший і буде казати: ой, вибачте за Трампа, все скасовуємо, давайте, ми тепер хочемо дружити, ось тільки помилок наробили. Тож, друзі, майбутнє, воно багато варіативне.